Вітаю, шановні глядачі! Сьогоднішній наш герой Станіслав Шушкевич, перший голова парламенту Незалежної Білорусі, перший керівник Незалежної Білоруської держави. Для України Станіслав Шушкевич особиста така постать, тому що саме він взяв участь у історичній зустрічі в Біловезькій пущі. Більше того, він був господарем цієї зустрічі, на яку приїхали президент Росії Борис Єльцин і президент вже незалежної України Леонід Кравчук. Ця зустріч відбулася після українського референдуму. Варто пригадати, що тоді мало хто уявляв собі, за якою моделлю далі буде розвиватися ситуація і як будуть складатися взаємини України з Радянським Союзом. Тому що Радянський Союз ще існував. І Україна нібито з нього виходила, але сам Радянський Союз цього нібито не визнавав. Державна Рада Радянського Союзу визнала тільки незалежність Балтійських країн. Всі інші країни, які проголосили свою незалежність, керівництво Радянського Союзу продовжило сприйматися як якісь учасники розмов про новий оновлений Радянський Союз. Це було питання. Питання на майбутнє. Як будуть розвиватися стосунки України з Радянським Союзом, України з Росією, яка була нібито, повторюю, частиною Радянського Союзу. Станіслав Шушкевич взяв на себе високий обов'язок організувати зустріч Єльцина і Кравчука і стати, можна сказати, посередником в їхніх непростих переговорах. Тому що сам Борис Єльцин не уявляв, мені здається, собі теж, як будуть розвиватися події, не уявляв собі, що таке незалежна Україна поруч із Росією або з Радянським Союзом. Не був до кінця готовий до того результату референдуму, який ми одержали першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли виявилося, що переважна більшість українців не бажає жити в імперії, більше в ній жити не буде. Те, що в такій ролі виступив саме Шушкевич, це ж знаменна, мені здається, така обставина. Дуже цікава людина. Він досі справляє враження не такого політика, державного діяча, а такого науковця, інтелектуала, досить такого поміркованого, досить виваженого, спокійного. Саме він, а зовсім не президент Білорусі Олександр Лукашенко, цей агресивний, який весь час тяжіє до влади, все влади, все більше, більше, до почесті. В якійсь химерній військовій формі весь час виступає. Диктатор диктатором. Саме він, Шушкевич, втілення білоруськості. В Олександрі Лукашенко білоруського національного характеру немає, у нього взагалі національного характеру немає. Він радянська людина, радянський диктатор з гори донизу. Оця Я б сказав, білоруська поміркованість Шушкевича допомогла йому зрозуміти, наскільки складною є ситуація. Йому було досить важко в самому білоруському парламенті. Його обрали головою Верховної Ради, тому що комуністи білоруські були неймовірно налякані тим, що відбувається взагалі в е- Москві. Вони бачили, що якісь зміни йдуть. А вони були таким, я б сказав, апаратом залізним. І вони якось хотіли показати, що вони теж здатні на якісь зміни, що вони можуть теж бути учасники перебудови. І обрали головою такого професора, науковця, чудову репутацію. Однак досить, сказав, інтелігентного у розмові з цією елітою. То Володимир Івашко, голова Української Верховної Ради і партійний керівник, можна сказати, професійний, він і те не міг впоратися з українським парламентом, в якому теж більше складала ця сама компартійна еліта. Шушкевичу було ще важче. І вже після того, як Білорусія стала незалежною державою, почалася запекла боротьба і за справжню владу в цій країні, і за місце голови Верховної Ради, і за президентську посаду. І Шушкевича компрометували жахливо. Пам'ятаю, за участю такого депутата-авантюриста на прізвище Лукашенко, який розповідав, що Шушкевич якісь гвіздки взяв з кабінету для того, щоб вбити їх у власній цій дачі, халупі під Мінськом. Якби хтось побачив цю дачу сьогодні, порівняє з тими бундючними резиденціями, в яких живе білоруський президент, він гірко посміхнувся. А тоді це справляло враження. Комуністичний апарат випустив Лукашенка проти Шушкевича, позбувся. А потім Лукашенко позбувся цього апарату і всіх цих пенсіонерів просто вигнав і оточив себе такими ж авантюристами, як він сам. Але це буде потім. А поки Шушкевич запрошує Єльцина і Кравчука до Біловезької пущі. Там починається застілля в єльцинському стилі і переговори. Росіяни розуміють, що українці не готові до ніякого оновленого союзу. Ходити і не збираються, і збираються жити в звичайній державі незалежній. І що білоруси також усвідомлюють це прагнення українців. І так коливаються між українським прагненням і російським прагненням щось зберегти. Але ж зберегти без Горбачова. І отут виникає цей варіант, цей чудовий біловезький варіант співдружності незалежних держав. Він мені не дуже подобався, чесно кажучи, тоді. Спочатку я взагалі не зрозумів, що це. Потім я не розумів, наскільки довго ми в цьому всьому пробудемо, наскільки взагалі Україні потрібна така форма об'єднання. Бо нібито вона на довгий час цементує Радянський Союз. Але тепер я бачу, що схема Єльцина, Кравчука і Шушкевича, вона спрацювала. Вона, по-перше, допомогла нам мирно вийти з Радянського Союзу. Тому що були величезні проблеми: війська, ядерна енергетика, керівництво системами зв'язку, тощо, то багато чого, що не мов би не можна було відразу вирішити. Територіальні претензії, які Єльцин оголосив нам відразу наступного ж дня після проголошення нашої незалежності. Він згадав, що щось не так. Його прес-секретар, правда. Але це був натяк. Не можна нам нікуди йти. І з цими натяками вже, на щастя, вже тільки цього року чітко російське керівництво сказало, що зась! Не варто нікому виступати з такими натяками. І С Н Д за цей час, слава Богу, вже фактично перетворилося у неіснуючу структуру. Тобто є якісь угоди, які допомагають виконувати певні там економічні зобов'язання, рішення, дають можливість нам безвізового пересування по цих країнах. Але це все таке далеке. Ми так з кожним роком віддаляємося від цієї цивілізації радянської. Це глухо настільки з окремими державами. Я сподіваюся, що з часом Україна все більше і більше буде ближче до Європи і буде віддалятися від тих своїх сусідів по Радянському Союзу, які до Європи наближатися не будуть. Будемо жити в іншому світі. Очевидно, що тоді це було мистецтво можливого. І те, що Станіслав Шушкевич, от така от спокійна, інтелігентна людина, з якою завжди приємно було спілкуватися, дізнаватися про її враження, про те, що відбувається взагалі навколишньому світі, то це було, знову кажу, не політичне враження. І це і зараз є враження такої людини, яка оцінює світ саме з крісла науковця і філософа. Те, що саме він зіграв от роль, яка допомогла Єльцину і Кравчуку знайти цю форму компромісу і поховати цю потвору, Радянський Союз, це вже, я б сказав, знаменна історична роль.